Наступний експеримент будемо робити з нашим сонцем. А саме, що буде з нашою землею, коли вибухне наше сонце? Ми знаємо, що на сонці кожну секунду відбуваються мільярди ядерних реакцій. Уявімо, щось пішло не так, і наше світило вибухає. До речі, в мене є телеграм-канал, в якому ви знайдете набагато більше інформації про космос. Підтримуємо нашу першу українську космічну спільноту. Підписуйтеся. Ось так мало вигляд наше сонце з землі до вибуху. А ось це вже вибух. Ударна хвиля розповсюджується дуже швидко, і на планеті температура починає підніматися в геометричній прогресії. І ось з двохсот градусів все починається. Температура росте, Тихий океан випарувався миттєво. Теплова хвиля розходиться по планеті, льодовики плавають, а Україна ще жива. Тим часом максимальна температура доходить до двадцяти тисяч градусів, і земля просто випаровується. Її маса вже в сотні разів менша. Радіус всього один кілометр, і все, вона щезла. Попереду багато експериментів українською. Підписуйся.